Комбінат «Запоріжсталь» зустрічає 92-й день народження без пишних святкувань, але традиційно відзначає кращих робітників нагородами.
Мы традиционно подводим итоги работы, отмечаем лучших работников комбината.
Ми традиційно підбиваємо підсумки роботи, відзначаємо найкращих працівників комбінату. Це у нас хороша традиція.
Это у нас хорошая традиция.
Основою є успішна робота комбінату «Запоріжсталь» уже 92 роки.
Основанием является успешная работа комбината «Запорожсталь» на протяжении уже 92 лет.
І «Запоріжсталь» як одного з найкращих товаровиробників металопродукції знають не лише в Україні, ближньому зарубіжжі, знають практично в усьому світі.
И «Запорожсталь» как одного из лучших товаропроизводителей металлопродукции знают не только.
За реалізацію ініціатив, які економлять кошти підприємству, нагородили начальника дільниці цеху гарячої прокатки Олексія Крайника, який починав свій професійний шлях на комбінаті електромонтером.
Неоднократно выступал с инициативами, улучшил энергоэффективность цеха.
Неодноразово виступав з ініціативами, покращував енергоефективність цеху, якісь ідеї використовувались в інших цехах.
Какие-то идеи еще транслировались на других цехах.
Ми розробили у нас в цеху систему контролю та обліку електроенергії, автоматизацію процесу обліку вентиляції на стані.
Мы разработали у нас в цеху систему контроля и учета электроэнергии, автоматизацию процесса.
Відзнаку отримала Юлія Куріпець, контролер у виробництві чорних металів. Жінка працює на підприємстві вже 11 років. Роботу у металургії любить та вважає її важливою.
Контроль якості, щоб вся технологія, яка існує на комбінаті, була дотримана всіх нормативних документів. Для того ми існуємо, щоб наш метал був достатньо якісний і міг конкурувати.
«Запоріжсталь» в умовах війни виробляє кожну третю тонну вітчизняної сталі. Комбінат є одним з найбільших платників податків та роботодавцем у регіоні. Реалізує соціальні ініціативи, допомагає ветеранам та їхнім сім'ям, створює можливості розвитку для молоді.
На чем зиждется успех работы предприятия?
На чому ґрунтується успіх роботи підприємства? Безумовно, на нашому чудовому трудовому колективі, колективі професіоналів, колективі нескінченно відповідальних людей.
Безусловно, на нашем прекрасном трудовом коллективе, коллективе профессионалов, коллективе бесконечно ответственных людей.
Це основні риси, які відрізняють працівників нашого підприємства. Я вітаю вас із Днем комбінату.
Это те основные черты, которые отличают работников нашего предприятия.
Бажаю подальших успіхів нам усім у роботі, добра, благополуччя, безперечно, мирного неба.
Поэтому, друзья, я поздравляю вас.